Доброго ранку, мої ластів'ята! Ви здогадались, чому я вас саме так назвала? Правильно, тому що садочок наш називається Ластівка. А ще ми сьогодні будемо вивчати першу букву слова ластівка – букву Л. До нас в гості буква Л прийшла. Її Лариса нам знайшла, подарувала Олені, Аллі, а ви її впізнали? Тож приємно познайомитись. Буква Л позначає приголосний звук Л. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З буквою Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. А чи знаєте ви, мої хороші, як звук Л можна вимовляти за допомогою звука І? Уявіть, що ваш язичок – це підйомний кран, і він піднімає вантаж. А тепер мамі щиро посміхнись. Язичок за зубки вниз. І. Тепер вгору піднімай і до піднебіння притискай. Л, Л, Л. Вдалося? Молодці, малята! Ще з маличку, коли мама колисала нас в ліжечку, вона говорила люлі, люлі. А які ж ще слова починаються із звука Л? Звісно ж, це ластівка, лелека, лис, ліжко, літак, лимон. Звук Л може стояти в кінці слова, так як у слові дятел. Або всередині слова, як у слові метелик, кораблик. Пропоную вам, малята, пограти зі мною в гру, яка називається «Спіймай звук». Звісно, що ловити ми сьогодні будемо звук Л. Слухайте уважно віршик, і коли почуєте звук Л, то обов'язково плескайте в долоні. Спробуємо пограти. Я в вас вірю. Починаємо. В лісі лис з лисичкою жив, у землі сам лігво рив. Гризунів він полював, лисеняток годував. Молодці, ви дуже гарно справилися з цією грою. Мені дуже сподобалось. Щоб краще звук Л запам'ятати, пропоную вам промовити чистомовки. Повторюйте за мною. Ло, ло, ло. Ло, ло, ло. На небі сонечко зійшло.
Ла, ла, ла. Ла, ла, ла. До нас лисонька прийшла. Лі, лі, лі. Лі, лі, лі. Пливуть по морю кораблі. Ля, ля, ля. Ля, ля, ля. Чекає кораблі земля. І ще раз останнє. Ля, ля, ля. Ля, ля, ля. Чекає кораблі земля. Молодці! Ви гарно справились з чистомовками. Але ж ми знаємо, що приголосні звуки бувають твердими і м'якими. Спробуйте промовити слово лис. Звук Л звучить твердо та чітко. А метелик у нас літає. Літати. Звук Л звучить м'яко. Ніби йому справді поклали два матрасика, тому м'який приголосний ми його позначаємо двома лініями. Листок. Л звучить твердо, правильно. А ліжко? Л, ліжко, м'яко та ніжно. У слові корабель ми чуємо який звук? Правильно, м'який. Дятел. В кінці ми чуємо твердий приголосний. А дятел що робить? Лікує дерева. Отже він лікар. Л, лікар. Як звучить звук? Молодці, м'яко. Пропоную вам скласти склади зі звуком Л. Пригадаємо спочатку голосні А, У, О, Е, И, І. І поєднаємо їх зі звуком Л. Ал, Ул, Ол, Ел, Іл, Іл. Молодці. А тепер поміняємо їх місцями. Л буде попереду. Л, А, Ла, Л, У, Лу, Л, О, Ло, Л, Е, Ле, Л, И, Ли, Л, І, Лі. Правильно, мої хороші, ви дуже гарно справились із цим завданням.
Лев – великий звір красивий, дуже спритний і сміливий. Хто сміливість поважає, букву Л запам'ятає. Тож і ви запам'ятайте, мої хороші. Пропоную вам, малята, зупинитись на хвилинку, дуже спритно та завзято виконать фізкульт хвилинку. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись, ще вище на носочки, молодці. Нумо плечі розпряміть, підніміть та опустіть. І ще разочок підніміть та опустіть. Вправо, вліво поверніться. Вправо, вліво поверніться. Рук колінами торкніться. Ще разочок ви торкніться. Сіли, встали, сіли, встали. І на місці покружляли. Покружляли ми завзято, до роботи час, малята. Збираємося до магазина, то обов'язково знаємо, що саме будемо купувати. Але чи всі речі в магазині нам потрібні? Знаєте, малята, є такі речі, які ми можемо сказати, що вони нам треба. Треба або хочу. Треба – це ті предмети, без яких ми точно не зможемо обійтися. Одяг, їжа, ліки. А хочу? Так, це те, без чого ми можемо обійтися. Таке, як зайва іграшка або якийсь цікавий для вас предмет. Але він не обов'язковий для того, щоб його купляли б саме зараз. Пропоную пограти в гру, подивитися на предмети і сказати, які предмети треба насправді, а які ми можемо просто хотіти. Погляньте уважно. Іграшка, м'ячик. Він нам потрібен чи ми його лише хочемо? Так, хочемо. Їжа нам потрібна, молодці. Будинок обов'язково потрібен. Гаджети, телефон, ноутбук нам потрібні? Вони потрібні для роботи лише дорослим, а діткам? Не обов'язково. Просто хочеться. Одяг. Одяг нам потрібен.
Лялька. Ляльку хочемо. Взуття. Чи можливо ходити без взуття? Ні. Отже, цей нам треба. Велосипед. Хочемо. А чи можемо ми прожити без води? Звісно ж, не можемо, тому нам вода треба. Погляньте уважно, чи правильно ми виконали завдання? Так, все правильно, молодці! Перед тим, як іти до магазину, необхідно пригадати правила поведінки. Коли ми заходимо до магазину, нам потрібно що зробити? Правильно, привітатися. Вітаємось ми як? Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. В залежності від частини доби, в яку ми відвідуємо магазин. Так. Потім, коли ми беремо продукти, продайте, будь ласка, якщо продавець має подати нам предмет. Або дякую, якщо вона допомогла сама, чи хтось допоміг нам дістати необхідний нам предмет із полички. Дякуємо ми тоді, коли вже розрахувалися за продукти. А чи вмієте ви розмовляти реченнями? Для того, щоб сказати, що купив саме в магазині Андрійко, нам потрібно це сказати повним, гарним реченням. Але як це зробити? В цьому нам допоможе дівчинка Оля. Спочатку ми скажемо, по що Оля прийшла у магазин. Правильно говорити так. Оля прийшла у магазин по картоплю. Наступне. Оля прийшла у магазин по воду. Оля прийшла у магазин по банани. Правильно. Наступним завданням буде, що купила Оля? Оля купила в магазині ананас. Повторіть, будь ласка. Оля купила в магазині ананас. Оля купила в магазині кавун. Оля купила в магазині молоко. Молодці! А що ж купив Андрійко? Подивимось уважно. Андрійко набрав у магазині повну корзину.
А що ж в тій корзині? В корзині Андрійка морква. В корзинці Андрійка сир. В корзинці Андрійка яблука. В корзинці Андрійка ковбаса. А як же можна сказати разом на всі ці предмети? В корзинці Андрійка продукти. А як же ж сказати, по що приходив Андрійко? Андрійко прийшов до магазину по продукти. Правильно, мої золоті. А що ж сказав Андрійко, коли він розрахувався і вже йшов додому? Так, він сказав дякую і, звісно ж, до побачення. Андрійко був дуже вічливим хлопчиком. Коли він прийшов до магазину, він привітався, а коли йшов із нього, то попрощався. А я теж прощаюся з вами. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!